Сап! Я знов з вами, я вернулася, я вас дуже обожаю. Дані відео, які ви будете бачити перші дві минути, перші декілька минут, це до подорожі. Я така вирішила записати, так як я казала в прошлому влозі, що це буде гіпермасштабний, гіперкрутий влог, де я записала до подорожі, після подорожі, подорож. Але подорожі там, наверное, ну, дуже мало, тому що там в основному кадри з того, з моєї комнати, де я там жила. Тут на заброшки, це гіперкрута заброшка, <laughs> ускорена на три ікс. Не розумію, що це ще може бути видно, але в общем заброшка класна, я так скажу. Заброшка там очень особенна. Я, я на цих кадрах ще не подозріваю, що потім вернуся домой зі шрамом на пальці. Типа, зараз у мене такий бугорок маленький є на пальці, тому що я собі склом туди, блін, залетіла така.
Матери. Так, все, все, лезь. Так, тут так вот стрёмно прям.
Так прям дуже сочненько, так прям дуже нежненько, так прям.
Там дальняя комната. Там, короче, лежить стара банка старого банка з-під старого репа, типа старих дизайнів.
Отако прям. <laughs> Там є другий етаж, але це не прям другий етаж, це як вони як трибуни, і там така комната, яка, типа, технолога, наверно, я не знаю, я не знаю.
Типа, я знайшов балку, яка не проминається. А вот тут, тут опасненько, тому що вона, опа, диви як. Так що це можна ногами щупати. Тут везде все росте. Опа, почекай, почекай, почекай.
Е, там є якийсь електрощиток, був, наверно, тому що це заброшка, це є заброшка, там, ну, немає нічого робочого, кроме, наверно, часов, і то вони розбиті.
Я попитаюсь підійти. Там, там не видно нічого. Угу. Короче, смотри, удаляємо. Я знайшов, дивись, давай спочатку сюди.
Типа знамениті чернобыльские часы.
Якщо йдемо, щупаємо все прям. Так, тут не проминається, пішли. Не проминається, йдемо.
Очень страшно, очень страшно, очень страшно.
Дивись, ця вся балка, вона поперечно йде. Стой. Тут не мнеться, тут, не...
Прям кошмар.
отут не мнеться. Тихо. Шшш.
Я не знаю, що тут сказати. О.
Опа, на. Збоку.
Ну, я кажу, це зараз я чисто на імпровізації.
Не бійся. Я изучаю. Я біля кучі говна якогось.
У мене немає сценарію, що мені тут казати, тому що, ну, мені тупо лень.
Можу маршрут проделати.
Я вже просто хочу вилишити цей влог, щоб почати записувати Back to School, який буде, типу, на минут десять, тупо як я з мамою їду в епіцентр, їду там.
Так, ну ця балка повністю безопасна чуть. Диви, тут безопасна зона. Ти можеш сюди встати даже. Дивись, сюди ти можеш встати даже. Якщо переступиш, то встанеш. Так, отут проминається, тому що тут вже балка була.
І це в основному буде епіцентр.
Там все заросло, там вже щось воно випало.
<laughs> Ну, а чо нет? А чо, а чо нет? Отут Ваня решив поджегти вот это вот все. Ну, точнее, я предложила, Ваня такий: хочу, хочу. <laughs> Це буде дуже веселий влог, тому що тут в основному буде моя озвучка. А я люблю сміятися. Я это, типа, хі-хі-хі-ха-ха-ху-ху-ху-ху. Це шість ранку. Я, я жду маму, щоб вона спустилася, там коробка, чемодан. І це я вже вирушаю туди, куди мені надо. Це я з Вінниці стартую в Італію. Раз, два, три. Это я опять, да, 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 я, я, я.
Отут, а я где-то под Тернополем. Це, це дуже вкусний крабовий салат, я його обожаю. Если будете десь там под Тернополем в цій забігаловці, столовці, неважно, то кушайте. сімдесят гривень не жалко на це потратити. А тут ми десь під Мукачевом попали под шторм. Там я попробувала дуже вкусний бутерброд. А тут? Тут? Нет, не тут. Тут ми вже десь в Угорщині, наверное. <gasps> Не. Подожди, да, не. Что? Словения, это Словения, наверное. Ну, короче. А где бы... <gasps> Кадры с бутербродом удалены? Нет, <laughs> нет. Короче. Бутерброд був цей дуже вкусний. Я прям, ну, я кончаю. Ну. <laughs> Не, не прям настолько. Это туалет на заправке в Италии. Там была бабка на фоне, поэтому я типа закрыла это все. Тут дорога увели- увеличена на четыре икс скорости, и он так лагає, господи, я ж поставила таким качеством. Нравится вот это все. Посторонні звуки на фоні. Тут ми йдемо купляти білет на паром. Я така красивая, там мальчик на фоне, он ще кринж какой-то, леймер. О, от, а отут якраз таки я їм цей другий бутерброд. Це просто шедевральний цей бутерброд. Я його їм, понімаєте, в мене оргазм во рту. У мене просто оці всі вкусові рецептори, вони тіряються в небылье, вони улітають на планету іншу. Тут я вже на паромі. Е, спочатку я думала, що ми будемо там, в одному залі, але оказалось, що ми будемо в іншому залі. Коротше, тут я хотіла в А С М Р, але в мене жирна голова, і поэтому нічого не, нічого не буде вам. А вот тут ми вже в тому залі, і я пробую сок, який я спочатку подумала, що він невкусний, тому що там вкус арбуз і лічі. Тут я пишу, це хуйня їбана. О, говорю, як я пишу. Потім я розпробувала, потім мені це понравилось. І я це почала пити, але воно мені сушило рота. Вода сушить рота, понимаете, що це таке? Тут ми отпливаємо, отбиваємо, от, отчаливаємо, от... Е... Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Тут ми вже прибули. Це... Ні, тут ще... Да, ні, да. Коротше, наверное, тут ми вже десь прибули близенько до Ольбії, тому що... Тому що да. Це... А що я знімаю? Бля, а що я знімала? Алло! А чо? А, а где интересные кадры, типа, де я сонна? А вот и я, а вот и я, привет, привет.
Я сонная, макияж потекший, жирні косы, кошмар, фу, грязь, бледность, жизнь, кошмар, жизнь, ужас, жизнь, смерть. Тут ми вже на Сардинії. Це єдине щось таке зеленовато є близько к этому, потому що потом ідуть ужасні пейзажі, які я, блядь, ненавижу. На... Эх! Я сонна, сейчас час ночі. <laughs> Це ужас. Тут я уже дома, я дома крутая, да, лысі, лысі попа такая, да, крутая, не. А помали мой нежный гель. Тут я офигела, побачила кучу статуеток Будди. Хто не знає, в мене є свій культ. Ну, це навіть не культ, це поклонення фалінізму. Тут я потерялася в магазині. І мій, е, я, наверное, открою це відео в общий доступ, потому що я хочу, щоб, ну, воно стало популярним. You know? Тому що мій культ, він достоин того, щоб о ньому знали мільйони, мільярди і тисячі. Тому що цей культ, він просвіщає людей в їхню лучшу сторону, потому що я просто, я просветлитель, я последователь фалінізма. Фалін — це видуманий чоловік, персонаж, це <laughs> він даже не настоящий. Тут я перший раз пішла на пляж, морська вода. А-а-а! Мне типа понравилось, ну типа нет, ну типа мы при, приехали в восемь ранку. Тут я крутая со своим телефончиком, такая, сарафанчик. Я не помню, куда мы шли. По-моему, я гулять шла. Не помню. Да, нет. Нет, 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 нашла. Тут показывается макияжик. Да, да, крутая, да, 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 Уляна, ты крутая. Тут в мене, короче, появився насморк. Я не розумію, чого, але в мене, короче, я зловила якийсь ротавірус. І в мене був жорсткий насморк і кашель, типа, неділю, наверное. А, а, а особенно насморк. От прям ужасно, як щас, але щас мені просто холодно. Тут, тут я снідаю із своєю ужасною чолкою, яка в мене не уложена. Я виглядаю як якийсь мальчик-подросток. А тут у мене чолка уложена, яка все одно потім вийде ужасно, тому що ви бачите ці локони? Ви бачите ці локони? Це так дійствує сольона вода. Я хочу, щоб в мене така сама, такий самий ефект води був тут, дома, в Україні, тому що я не можу, я хочу цей ефект своїх локонів, я не можу, у мене тут таке не виходить, вони в мене тут випрямляються, а ці скука, ці бревності, які вони носять. А ще замітьте, кровать переставлена. Магазин купляємо, да. Мы гуляли с тетей, потом зашли в магазин. Я такая крутая, красивая, читаю типа липсинг. <laughs> А тут я буду сейчас открывать э, Kinder Joy с Марио. Там коллаба, типа, крутая, да, а ще, ну, понимаете?
М, Там попався цей а, Lucky, Lucky Block, по-моєму, да, да, да. <laughs> Я не знаю, я ребенок десятих, який був без телефона і комп'ютера. І це як брелочок, який я потім переделала в лучшу сторону, тому що мені не нравилося, як то виглядало. Тут я знову кудись збираюся. А, в торговий центр ми збиралися. І ми купили мені помадку от Rhode, яка зараз воняє менструальними виділеннями. Я не розумію, <laughs> чого. Вона не спорчена, але там не показує срок годності. І вона така класна, така красненька. п'ятнадцять євро. п'ятнадцять! Це ужасно. Це за таку ціну, це типа шістсот гривень. Ну, типа, ну, в гривнях мало, але типа п'ятнадцять євро, так так много. Я до сих пор храню її в коробочці. Типу, понимаєте, ну, для мене це як екземпляр якийсь шедевральний, тому що у нас такі помадки от Rhode, Rhode продаються, по-моєму, втридорога. Ми поїхали в Кальярі, е, щоб закупитися вже в, в таких центральних магазинах.
No, non siamo noi.
Красивенький стол, попытка в ес ем ер.
Tanto pazzesco.
Сразу хочу сказати, звукова дорожка трошки прям, ну, трошечки отстає, ну, типа, на секунду, наверное, десять. <laughs> Це ужасно. Тут я в Макдокнакі і думала, що там одна колаборація пройшла, але буде ще одне відео з Макдокнака. Це мій любимий чикенбургер. Я його один раз попробувала і поняла, що це то, що я всю жизнь шукала. Там цей соус похожий на тартар, і я просто влюбилася, понимаєте? Ну, я влюбилася в цей соус, в цей бургер. То, то наскільки він смачний. Оце ощущення, то, що в тебе оці, опять же ж, цей ем, унагі, умагі, уна, що, е, ці вони смаки, вони змішуються в, цей, в такому танці енергічному, який просто він отплясує чечотку в твоєму рту. <laughs> Брелок, кстати, мав, типа, адресуватися моїй подружке, но я така: нет, оно будет мне. Наебала. <laughs> Тут щось я чимось любуюсь, я не помню. Чимось, де я любуюся, але я... Кстати, кола з, з льдом — це ужас. Понимаете, от саме ужасне, що придумало человечество, це то, що не можна убрати льод із е, цього напитка Макдональдса. Тут я показую свою сумочку крутую, да-да-да, йоу-йоу-йоу. Тут я показываю все покупочки. Это такие, такие заколочки. Ну, типа, ну, банальні крабики такие. Я хотіла іншого цвета. Типа, такий е, білий з жовтим, але, ну, чи було, чи то було. Але потім я побачила, що вони там були, просто з іншої сторони. Ну, ёб твою мать. Я була возмущена, я була поражена. Тому що я хотіла щось таке взяти, щоб е, не зливалося на фоні моєї сумки. Типу, я б спокійно могла взяти красні з чорним, які мені дуже нравляться, тому що вони будуть виглядати отлично на моїх волосах, тому що я бледна поганка. Но нет, но нет, воно буде зливатися на фоні моєї сумки. І оці такі бордо, сливово, жовто-білі заколочки, вони так само трошки тіряються на моїй сумки, але вже так менше, чим ото. Ну, типа, я, я не проти. Ну, вот де минусы, ребята? Назовите три минуса. Я не вижу минусов. <laughs> Сумка отличнейшая. Я люблю цю сумочку свою. пятьсот гривен. пятьсот гривен счастья, понимаете ли? Понимаете ли? Тут я дуже агресивно питаюся вставити цей е, брелок. Я вставила цей брелок. И, в общем-то, жизнь хороша, полюбишь — плоха. Блин. Я хочу спати. Я дуже хочу спати зараз, а мені треба домонтувати, дослухати. Мені ще. <gasps> Ну, половина. Ну, ладно. Я вже дочекаюся. Типа, зараз ця часть, яку я озвучу, не дуже скучно. Можна на два ікс. Нет, не на, не на два ікс. На полтора. Е, всі відео в цьому влозі ускорені, тому що якщо б я оставила це з оригінальною цією скоростю, воно б вийшло на час і более. І то з тими відео, які, які удалила я, я не знаю, чого вони в мене <laughs> оказалися видаленими. Якщо б вони не удалилися, це, цей би влог зайняв два часа. А якщо більше, то даже місяць і более моєї жизни.
А тут тетюшка мені подарила, подарила такі духи. Ну, запах мені не, не сильно понравився. Але в общем-то, ну, класне. Like, я считаю, що це отличный запах, но не для мене. Тому що він такий собі, він якби сладкий, але він не слишком сладкий, він, він пресний, цей запах. Він даже, ну, не знаю, що мені напоминає. Може, слегка якусь вишенку. Прям отак слегонца. Може, якийсь яблучний цвет. Цвет квіт, понимаете? Тут я на дачке, на дачке, там кошка, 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 кошка в машине. Така красива, тоже, типа, читаю ліпсинг. Тут ми їдемо на одну церквушку, яка буде там дальше. Це дуже красивий, класі, красивий вид. Олеський макадамия мені очень нравится. Там потім були гори, які, блін, замурувалися. А це котики. Мяу-мяу, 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 мяу-мяу. Мяу-мяу, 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 мяу-мяу. Оця сіренька кошка дуже миленька, вона дуже ласкава, вона дуже мене полюбила за цей момент, поки ми гуляли. Читаю жорсткий ліпсинг на два ікс і хаваю кальмара в кляре. Он очень вкусный, я люблю кальмар в кляре. А тут я пробую энергетики. Энергетики зло, не пейте, дети. У вас отвалятся сиськи. <laughs> Нет. Цей енергетик со вкусом клубничного мілкіса або клубничного мілкшейка. Ну, це неописуемый вкус, який мені дуже понравився, але його уж, типа, like, слишком много, типа пол-літра. Я лучше куплю за сорок гривень собі мілкіс, чим вот это. Тут я мию голову після неудачної стрижки, тому що це був якийсь кошмар, ужас, ужас. Я виглядала як гном-гномич. Е, але, в принципі, ну, це не було непогано. Йопа май, що тебе так корёжить, Уляна? <laughs> Тут я пробую посушити свої волосню. Очень круто. У мене нічого не вийшло, кстати, потому що там тупо фен не встав в розетку. А тут это подводная съемка. Там мы були это на пляжу, и там дуже красиво, там куча рыб. И сейчас где-то проплыву я, не смотрите на меня. Нет, не смотрите. Там попа моя, попка. <laughs> Це вуличка теж, ми знову поїхали в Кальярі. Ну, ви бачите, я виглядаю Free пластилін! А от та сама колекція, про яку я говорила, це колаборація Черепашок Ніндзя, Санріо, ну, Hello Kitty і Макдокника.
Я хотіла, конечно, собі, ну, либо саму Hello Kitty, либо Куромі з Сінаморолом. Але що є, то є. Ну, типу, лайк. Тут ми сидимо, просто хаваємо мороженку на скорості п'ять ікс. Мені дуже смішно, в мене, пара, в мене попалася плямка, і я можу посчитати, скільки раз я за цю подорож побачила флаги Фрі Пластиліни. Штук п'ять! Отут на цьому зданні, отут в цьому зданні, яке ви зараз бачите, там був, був флаг Фрі Пластиліни. На одному зданні, коли ми їхали з Кальярі домой. Потім на інших зданнях, потім в одному дворі із тих город... із тому городі, де я жила. І ще багато там було цих флагів Фрі Пластиліни. А це блеск Кіко. Це якби даже не блеск, а плампер, але він мені даже нічого не дає. Тут я їду опять з моря. Купила себе Kinder Joy. А там был Йоши. Ну, не то, що Йоши, якийсь його брат-близнец, жовтий. Наверное, у него просто гепатит. А тут, а тут я делала тирамису. Очень вкусно. Смотри, какие у меня губки крутые. <laughs> А, блин, тут же заторможенность будет, <laughs> ёб твою мать. Я дуже возмущена тим моментом, що в мене тут заторможений, заторможений мікро, е, звук. Так що я дуже извиняюся. Тут, отут, отут. Щас, щас, щас. Мы... А, я не то, я не то видео ставила. <gasps> Короче, вот это тут. Мы на, в археологічному парку під відкритим небом. Це город до Римської імперії. Там дуже класно, там дуже красива мозаїка.
Я сейчас а, на морі, на пляжу, э, в, но, э, в норі.
А тут ми хаваємо, ждем піцу.
Тут просто безмерна красота, яку я не можу передати словам.
І я знову повторюся, що в мене ужасно цей заторможений ем, бе, заторможене аудіо.
Это что такое? Это что, блядь, такое? Нахуй?
Аудіодорожка. Я не, я не знаю, как это контрить. И поэтому буду рассказывать просто так. Момент з Hello Kitty, де я її розпаковую, це мій передпоследній... Не, даже П... П, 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 П. Ну, окей, считай, последний день дома, там, да.
Потом я села в машинку, там хавала, пи- пила свой вкусный водичка. Потом красилась, потому що я не знаю, мені в дорозі якось приятніше бачити себе красивой, накрашенной. Там в туалете я потом буду читать рэп. Буду или уже читаю, я не знаю, прочитала. Показываю туалет и читаю рэп. Крутой.
Така, типа, крутой подросток два ка двадцять п'ять. Чому я при цьому світлі така помада темна?
Лол. Хочу вам поговорити трошки, не знаю, мені скучно, дуже скучно. Ніхто не хоче переписуватись, в мене немає інтернету, я щас буду наново дивитися. Така, ну... Ех, хочу трошки про це аніме що подискуссировать. А, не показалось, я там подумал, что подушка в виде Hello Kitty. Короче, я дивилася від ем ка Лао анімацію, типа, вона оцінює це аніме. І, ну, типа, ну, краткий сюжет, оценка, то сё. Я така, о, ну, воно существує. Класс. Йоу. М, Потом, через два года, потому что видео вышло два года назад, можливо, три. Таке, що воно вийшло років п'ять-шість назад. Ам, я решила така, типа, ну, хочу посмотреть. Але до цього я точно знала. Ха-ха-ха-ха, що одна особенность в моей жизни, одна особа, э, эм, у меня, типа, такая... У мене лифчик спав. <gasps> А, фу-фу, кошмар. Это вы, это вы, это камера. <laughs> Это телефон, это никакая же камера. У мене нема денег. Що вона така аналізирована, собі купила блесочку з, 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 з Сатурном, таке жемчужну. Потом купила шапочку от Vivienne Westwood. Потом купила ще собі таке колье дуже велике від Vivienne Westwood, яке точно подделка, потому що я таке не, вид- не бачила на офіціальному сайті. Типу це от такий оцей Сатурн знаменитий. І, і типу десь отут. Отут, ну, блядь, закінчиться. Це, представляєте, яке воно тяжело, це, блядь, метал і якесь стекло. Де стекловата.
Потім її там гіпер якась подружка, вона собі почти везде оформила все з Наною. І в неї нік в Т Т Хачика. Ну, <laughs> крінж. Ну, я вирішила подивитися, але в мене, типу, блядь, травма на це. <laughs> Триггер, какая травма. Ра! Боже, як мені так нравится мій колір косей, боже, я така охуєнна. Я охуєнна, это факт. Не можете. Закончили дискуссию про Нану, продолжаем наш включений прямий ефір. Тут ми вже на континенті, тут десь Словенія, вночі, да, стоїм, ждем мишки Gummy Bear. Очень вкусный, я дуже люблю вкус ананасовых мишек Gummy Bear. Тут ми вже под Львовом, наконец-то дома, у-у, круто, там обмін валют, обмін, обрау. Тут я хотіла зазняти дуже красивий рассвет, там типу дуже прям красне-красне е, сонце було, а це щас приблизно щас п'ять-шість утра. Лол. Смотрим фильм с Ванечкой на моих коленках, точнее на моей пизде. Пиздец, я читаю так тонко, язык не может. Следующий момент заслужує того, щоб ви просто це подивилися. Це недовго, це бажано, і ще що це дуже хороша концовка для цього відео.
Сап, сап, Reddit.
Сантехник Лень. Блин, у тебя почерк ужасный, конечно.
Подсъемка, подсъемочка. Сижу, рачки, снимаю двух балбесок.
Е!
Техник Леня.
Сантехник Леня, запятая.
Лейоня.
Запятая. Ти відданий.
М.
Д, Д.
Неграмотна женщина.
Согласна. Своїй роботі.
Вона жаліє знаки препинання. Вона і знаки питання теряє, і коми теж. І купити треба. В неї запас кончився.
Своїй роботі.
Роботі. А ну-ка.
Роботі. Кайф. Какая красота. Я в шоке. Леня.
Оцени, иди сюда.
Цени, какая красота. Можешь прочитать?
Балерина.
Багигина.
Прочитать сможешь? Прочитала? Да.
<laughs> А теперь вот так, вот мне сюда.
Е. Представляйся.
Сюда, сюда где-то.
Так. А, сантехник, сантехник Леня и Юля Юля. Сюда?
Куда-то тут, где-то.
Ай, вот сюда. Э,
Сантехник Леня и у него и любовник. Я пытаюсь держаться.
Держись.
Снимай вот мою пятку. Я значит, это, это и тренд.
Пятка.
Walking like job application, like wow, wow, job application. Хотела написать.
Вони вообще вот такі вот позі стоять.
Это, это кот, кот, который у него тут там типа проблемы, да.
Ваш телефон подожгли.
Любовник.
Стой, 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 хай сок.
Дайте тоже.
Не, на моїх не моня.
Дайте то. На моих не моня.
На моїх не моня, да.
А на моих типа моня.
А він їх не миє, просто вони вже воняють, приросли до нього.
Та сама ти. Уляна, ёпарасетема. Все, побежим.
Опа. Мы, мы будем идти, мы будем...
Мы идем.
Да, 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 да. Ваня, у меня сердце колотится.
А у меня ты пока, у меня сейчас пятки падут. Ой, бляха, набираем скорость.
Настя, твою мать, сука!
Дивись, стоп, дивишься.
Да ну нормально. Сука, я сейчас обоссусь. Нет, нет! Нет, Ваня!